Час слухати Слово Боже. Знову настав час послухати про найголовніше. У цій програмі ви почуєте, що було на початку, багато століть тому. І як нас стосується те, про що говорить Біблія. Ти пам'ятаєш, як Бог створив небо й землю? Як створив перших людей? А після того, як вони згрішили, вигнав їх із раю. І ти знаєш, що діти Адама та Єви, Каїн і Авель, були дуже різними. Авель любив Бога і вірив йому, а Каїн заздрив брату й убив його. По цих подіях минуло багато сотень років. Землю заселили нащадки Адама та Єви. Але всі люди зіпсувалися. Ніхто не хотів слухатися Бога і вірити йому. І Бог покликав Ноя, єдину людину, яка лишалася вірною Богу, і наказав йому побудувати великий корабель. У Біблії він зветься ковчегом. Для чого? Зараз дізнаєшся. Дощ, дощ, дощ. Біблія, книга Буття, сьомий розділ.
Довго будував Ной ковчега і протягом усього часу намагався переконати людей, аби вони переглянули свої хибні шляхи і звернулися до Бога, вболіваючи за те зло, яке вчинили. І от одного дня стукіт і гуркіт стихли. Ноїв ковчег був готовий. Проте багато чого ще належало зробити. Слід було подбати про їжу для всіх, хто перебуватиме в ковчезі, людей та тварин. Відтак зібрати тварин до ковчега. Родина Ноя працювала, не покладаючи рук. Нарешті всі приготування було зроблено. Час увійти до ковчега, сказав Бог. Заходь, Ною, разом із своєю родиною і з усіма тваринами. За тиждень почнеться злива. І от Ной переправив усе й усіх до ковчега. Наприкінці тижня розпочався дощ, як про те й сказав Бог. Коли Ной з родиною та всіма тваринами опинився в ковчезі, Бог зачинив за ними двері ковчега.
Дощ лив день і ніч, не припиняючись. Незабаром через потоки води, що лилися з неба, струмки та річки почали виходити з берегів, а дощ усе стукотів по покрівлі дерев'яного ковчега, який скрипів, погойдувався і хитався. Та ось рівень води почав швидко зростати, і щось наче м'яко підштовхнуло ковчег і почало поволі підіймати його. Вони попливли. Величезний ковчег повільно плив, опираючись зливі та повені. Ной добре злагодив човна, і він залишався цілий та неушкоджений. А води потопу все прибували, і мало-помалу звичні краєвиди зникали під водою. Невдовзі навіть верхів'я гір були покриті повінню. Нічого не було видно, тільки хвилі гуляли навкруги, далеко, скільки бачили очі. Люди й тварини усі зникли, поховані потопом. Шість тижнів не вщухала злива. Однак Бог не забув про Ноя та його родину. Нарешті, як і пообіцяв він, дощ ущух.
Бог наказав усе це записати до Біблії, щоб ми знали. Дуже важливо вірити Богу і жити свято. Важливо перевіряти себе. Чи справді я вірю Богу як Ной? Так само, як Ной і його сім'я врятувалися у ковчегу, так і ми всі можемо врятуватися тільки вірою в Ісуса Христа, покірністю Його Слову і життям за Його волею. До побачення! До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже. І ти дізнаєшся, що було після того, як припинився дощ.